Всіх вітаю, з вами Марія і сьогодні філіжанка про роботу. Тож, цікавого перегляду та смачнющої кави вам. Так, ну про роботу, але і стережіться, бо шахедів буде летіти багато. Попередження. Так. Ну, давайте. Що вам треба знати про роботу? Угу. Давайте так, та робота, що вже є у вас, але тут, як знаєте, навіть дві у вас роботи. Мені тут жінка показана, яка тягне дві роботи. А може навіть і три. Щось тут забагато в неї. Це дійсно може бути для когось з вас, як знаєте, основна робота та підробляєте там, наприклад, чи в одному, чи в двох місцях. А може бути і так, що основна робота, ставка та ще півставки, та може десь ще там підробляєте, бігаєте. Ну, от якось так, і щось забагато. От жінка, саме жінка стоїть біля цих робіт. І є чоловік, який, ну там, дивіться самі, хто він вам, чи це батько ваш, чи ваш чоловік, чи син, для кого як. І який, знаєте, от він якось за вами спостерігає, йому дуже хочеться, щоб ви заробляли так багато, як тільки це можна, і щоб ви менше працювали. Йому якось, знаєте, от як шкода вас, а нічим він не може вам допомогти. І якась тут ситуація, коли навіть є питання вам ставить, що ну як, от як так багато, що ти з цим будеш робити, давай щось інше, давай що... А ні, ви робите те, що ви робите, і ви щасливі з того, що у вас є можливість, ось воно є, я заробляю, і я знаю, що тут і завтра, і післязавтра я буду так само заробляти. Тут нічого не змінюється, тут як є, так і є у вас. З кимсь все ж таки по телефону ви з якимсь чоловіком по роботі ви спілкуєтесь. І знаєте як, Тут як буде весь час до вас звертатись, десь ви дуже корисні. От як би ви там не спілкувались з цією людиною, а ви ж корисні, до вас же ж треба ж звертатись. Тут теж нічого не втрачаєте, все як є. Подобається він вам чи не подобається, це вже тут я не розглядаю, а просто знаєте, що людина, з якою ви контактували оце останнім часом, в майбутньому теж планує до вас звертатись. Далі. Ось тут показана жінка, яка відвертається від пропозиції чоловіка. Його пропозиції, вони як питання звучать. Тобто, знаєте, коли людина щось вам пропонує, але він не знає, як правильно це зробити. І ну, це як, знаєте, от йому думкою прийшло, але він, ну, це така думка, яку треба допрацювати. З якою, якщо і працювати, то треба чітко собі розуміти, як саме. Так. Хто приймає людей, це незмінно до вас черга велика. І черга вона буде, і тільки встигайте. Те, що ви робите, потрібно людям. Тут мені різні люди показані, і чоловіки, і жінки, і всі дуже в вас зацікавлені. Лишається так само для вас. Далі у когось збільшується, ну, як коло вашого впливу. Як, наприклад, давайте який приклад. Якщо, ну, давайте ті ж самі люди, з якими ви можете працювати, їх побільше, їх, як, знаєте, як ви виходите на новий рівень, і так само і людей більше стає, бо це як ви більше пропонуєте і захоплюєте більшу аудиторію. Тобто тут теж воно в розвиток все у вас іде. У когось тут трошки буде зміна колективу, але не в поганий бік. Тут якийсь цікавий чоловік прийде в колектив, і кого це цікавить, то у вас можуть бути стосунки з таким чоловіком. Бо бачу, що одразу вас виділяє серед колективу і якось так одразу накине оком на вас і буде з вами спілкуватись, намагатись принаймні.
Так, для когось з вас показано, що ви багато сил віддаєте роботі, а разом з цим і здоров'я віддаєте роботі. Будьте дуже уважні до себе, бо, повірте, ніяка робота не варта того, щоб заробляти і одразу віддавати на здоров'я. Якщо вона аж така, то що ж ви тоді заробляєте? Будьте трошки уважніші. Або змінюйте ставлення своє до роботи, або змінюйте роботу. Ну, тут так показано, я не можу вам давати ніяких порад. Я просто зчитую кавову гущу. Так, далі, далі. Ось тут мені показана жінка, яка от щось дуже здивована, щось їй зараз. Так, щось їй дорогу перегороджує, як шлагбаум перед нею. Дивіться, це більш підійде для тих людей, які шукають роботу. Конкуренти показані, що більш чоловіки у вас конкуренти в вашій роботі. А взагалі так показано, що вам би ліпше б працювалось, якби ви десь за кордоном не знайшли себе. Так тут для когось з вас. Звісно ж, нагадую, що це загальна філіжанка, і вона не може підійти для всіх оця інформація, але ж показано, я вам її озвучую. Для кого саме, не знаю. Але навіть у вас були вже такі думки, і вони для вас не просто так. Ці думки надходять, і навіть хтось з вашого оточення з вами теж про це вже спілкувався. Тепер, ось тут, ну, давайте так, або це та сама інформація про чоловіка, який каже жінці, що і як треба робити, але ж робити це треба жінці. І тут не так, щоб нав'язує цю позицію їй, а ні, не так воно виглядає, але його пропозиція не дає їй Ну, цілковиту інформацію. Тут, знаєте, як вона почула, але ж тепер треба ще й зрозуміти, як саме зробити, як дійти до результату. Ну, поки обмежено, якось є перепони якісь для людини, вона не поспішає робити те, що вона почула. Робота тут в когось, тут відьма на мітлі летить. В когось саме якась така відьомська робота. І бачу, що сидить і працює, щось робить, як замовлення якесь виконує для людини. Ну, таке буде. І навіть, знаєте, хтось з вас, це як вже працює, ну, тобто колега, вітаю вас. І для когось це все ж таки як нова буде робота. Вам треба буде допомагати людям, ви вже знаєте, що вас в це ведуть. І вас як, ну, ви як навчаєтесь зараз. Це те, чим ви будете займатися в майбутньому. Так, тут закривати якісь негаразди для людей, щось допомагати, саме закривати щось. Тут не про відкриття шляхів людям, а коли є проблема, яку треба закрити. От з таким будете працювати. Або, може, вже працюєте. Так, тепер. Дуже сумне обличчя. Тут жінка, яка б'ється, б'ється і не може щось по роботі собі зробити. От є бажання, є, знає, що і як хоче, але поки що не може. Де ви там образили чоловіка, який накаркав вам у слід? Пригадуйте. Угу.
Да, тут такий непростий. Вам треба вичищати себе. От елементарні чистки з соллю вам вже відчистять, повідкривають трошки шляхи. Купляйте сіль, кілограм звичайної, без всяких там домішок солі, саму звичайну. І беріть тазика, ставте його в ванну, висипайте туди весь кілограм солі. Це тільки для цієї роботи купляєте, більш ні для чого. В їжу не треба ту соль брати, просто для чистки. І ставайте босими ногами на ту сіль. Можете в долоні набрати тієї солі, можете обмазатись тією соллю цілком повністю. Розмовляйте з нею, просіть, хай забирає від вас всі негаразди, хай відкриває вам шляхи. І треба так постояти в тій солі. Ви самі відчуєте, коли можна буде з себе змити. Просто на голову набираєте води тепленької, на голову лєте і просите, щоб соль з водою змішалась і забрала всі негаразди ваші. І потім цю сіль або змиваєте в унітаз, або виносите з хати, там, з дому. Не треба її тримати в домі, вона повинна піти від вас з вашими негараздами. Можна в той самий день винести, можна, якщо робите пізно ввечері, то виносьте зранку цю сіль. Хай вона не лишається у вас в домі. І з вдячністю до солі звертаєтесь на початку і наприкінці, коли вже все зробили. І так можна робити раз на тиждень. Або кожного дня мийте руки з соллю, коли от просто приходите з вулиці додому, вимивайте себе з соллю. Це як, ну от відноситесь до цього, як ви ж, ну це ж у кожного звичка, коли людина прокидається вранці, встає, вона чистить зуби. Це гігієна. Отак само і це гігієна. Наша енергетика, вона теж повинна бути чистою. Ну, тут треба вичищатись. Так.
Будьте уважні до того, з ким ви спілкуєтесь у себе на роботі, бо тут є у вас люди, яким взагалі не можна довіряти, не можна нічого про себе розповідати, бо вас послухає, а потім розносить по всьому колективу. Не можна так робити, але робить. І як змінює ставлення людей до вас. Ну, я так розумію, що щось там і прибрехує. У когось тут є як службовий роман, є чоловік, який багато думає про жінку, за телефонними розмовами спілкується з жінкою, ну і десь там бачить вас на роботі, теж вітаєтесь, спілкуєтесь. Але щось він так, знаєте, планує якісь зміни. Угу. З даруночком тут до вас хтось, якийсь чоловік прийде, як за виконану роботу буде дякувати вам. Ну і це, як знаєте, ну, є привід і виконана робота, я вам дуже вдячний, і свята, от щось буде там вам дарувати. Але щось його дарунок такий під питанням. Це, знаєте, коли людина дарує, а сам як прив'язує вас до себе цим дарунком, щоб потім ви не відмовите в якійсь ситуації. Не дуже приємно мені показаний той чоловік, то не дуже так на його дарунки задивляйтесь, краще ви взагалі не брати від нього, якщо чесно. Бо щось він такий дивний мені. Так, ну давайте далі. Ну, от то, що я казала, що про сіль, і щоб треба почиститись, тут дуже багато такого брудного з вас вийде. Дуже багато. Назбирали тут.
До когось новина летить про роботу, ну, про зміни в роботі якісь будуть. Для когось тут наступний рік ви знайдете роботу, хто шукає, і майже, ну, от знаєте, ще в січні багато хто знайде нову роботу для себе. Зачепитесь, отак каже. Зачепитесь на новій роботі. Угу. Так. Бачу, як нові двері відчиняєте собі. І з чоловіком там будете знайомі, ну, може, той, хто буде приймати вас на роботу, той, хто співбесіду буде проводити з вами. Далі. Угу. Ну, тут теж показані якісь, ну, як побачення, знаєте, коли ну, знов тема ну, от ви скажіть. Ну, просто бачу третю людину, але ж це такий може бути трикутник, коли ну, хтось з співробітників побачить, як ви спілкуєтесь. Тут як побачення на роботі, отак, службовий роман. І навіть не одна людина побачить. Тут стосунки можуть бути на роботі, і вони будуть не секретом для всіх інших, хоча ви будете вважати, що ніхто нічого не помічає, не розуміє. Але ж ні. І помічають, і розуміють. Так. Ви тут маєте підтримку хтось з вас від чоловіка, як прикриває вам спину. Ця ситуація і далі буде продовжуватись. Ще бачу, хтось до вас з сюрпризом прийде, з якимись привітаннями. Тут не обов'язково, що свята якісь, це може бути і день народження у когось з вас, і людина приходить, вітає. А тут багато такого. Бо різні люди в різний час приходять з привітаннями. Гроші, які отримуєте, теж їх бачу. Складнощі по роботі з допомогою чиєюсь владнаються. Більш, ну, ні, для кого як, комусь чоловік буде допомагати, комусь жінка.
Так. Угу. Ось тут трошки пересваряться люди на роботі, не зрозуміють один одного. Потім все ж таки буде примирення, але це як уроком. Якась легковажність тут однієї людини робить негаразди в колективі. Це, перш за все, треба, щоб було уроком тій людині, але буде уроком всім іншим. Та людина непробивна. Робить, ну, скажімо, незручності всім в колективі, але ж сама по собі відповідальність на себе не бере. Далі. Звітування чиєсь бачу, але таке, що телефонною розмовою воно проводиться. І бачу зміни по роботі, не зміна роботи, а зміни по роботі. Жінка більш молодша і жінка більш старша. І тут ситуація, в якій оця молодша жінка прикриває собою якогось чоловіка від тієї старшої. Ну, це або ви, або від вас хтось буде прикривати. Наприклад, секретар директора. Ну, це так перший такий приклад, який прийшов. Може бути і якось по-інакшому, але ж ситуація така буде, і вона розпалить настрій такий, знаєте, в тій старшій жінці, але нічого вона тут не зробить. Ситуація їй не підконтрольна. Якийсь чоловік навіть переїздить десь через роботу. Взагалі, от зміна оточення цілковита для людини показана. Або навіть переліт показаний. Знаєте, коли людина дуже змінює свою локацію заради нової роботи. Так.
У когось дуже таке повільне буде просування, але ж людина тут, зараз скажу, це, знаєте, коли, чому повільне? Бо людина поки робить, ще й навчається. Ну, це, знаєте, коли вас взяли там на роботу, ну, як основи ви знаєте, а от практику ще треба напрацювати. Оце ви так будете її напрацьовувати. Тож воно не виглядає як щось таке погане, але, ну так, дуже повільно будете просуватись. Так. У когось трошки побільше грошей, ну так, не так, щоб аж дуже, але піднімуть зарплатню. Угу. І такі дружні розмови, їх теж багато тут бачу. Але ж, ну, ви і так про них знаєте, у вас цього є кожен день. І ось тут трошки заздрість чоловіка до того, як вправно робить роботу жінка. Трошки, знаєте, є таке в нього, бо я так розумію, що він зараз не дуже може працювати, не дуже в нього, ну, якісь такі, знаєте, тимчасові складнощі пов'язані з роботою. А от у жінки багато роботи. І ще й, знаєте, коли людина може пишатись собою, бо дуже визнана її робота. І де в чому вона навіть, знаєте, як зірочка, до неї рівняються, до неї приглядаються. І є люди, які навіть хотіли б копіювати те, що вона і як вона робить. От йому так заздрісно. Угу. І ось тут є чоловік, який дуже-дуже сумує за жінкою і знає, що вона відсторонена від нього от зазвичай через роботу. Бо як нема в неї ну, не те, щоб нема, як, наприклад, вона вільна від роботи, то вона тоді цілком і повністю поряд з ним. Але ж поки вона зайнята роботою, то йому дуже не вистачає її. Вона як розривається між роботою, якої в неї купа просто тієї роботи, і між спілкуванням з ним.
Розказую, я розумію, що це саме не про роботу, але розказую все, що бачу, бо комусь і це важливо почути. А взагалі-то все розповіла. Єдине, що додам, мені показують чоловіка, який падає, може бути травма на робочому місці. Тож, будь ласка, будьте уважні, де ви там, що ви там працюєте, чи, наприклад, ваш чоловік, чи син, чи брат, чи хто там може з ваших там рідних, близьких працювати. Якщо людина, ну, якось попередити, може, більш уважним буде. Бо працюють двоє і щось там людина чи якось нога не так стане, чи що. Я бачу просто, як він вже там десь летить, падає. І це як на спину, і аж ноги догори будуть задиратись. Ну, от якось так. Я маю надію, що то не з висоти, але все одно неприємно. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня і гарних подій в цей день вам, і людей теж найгарніших поряд з вами. І безпеки, і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.